Знаєте ще, хто псалми писав? Хто як знає? Хто знає псалми, хтось писав?
Пророки.
Пророки. Пане, хто писав псалми, ви знаєте? Псалми? Псалміст теж непоганий варіант. Як хто знає, хто писав псалми? Хто? Павло? Ні.
Соломон і ще хто?
Давід. Псалми писав Давід. І знаєте, чим особливий Давід? Він пережив, коли за ним гналися, хотіли його погубити і коли його хотіли знищити. І це саме цікаве, коли ми читаємо Біблію, псалми читаємо, ми бачимо те, що не так, як хотілося, і не так, як нам хотілося, ми можемо в Біблії бачити, і що було. І знаєте, що він, як кажуть, проголошує і просить Бога. Тобто він проголошує і каже: Господь моя любове, Господь, ти моя сила. І тому що, знаєте, коли ви остаєтеся один, як, ну, я, звісно, не хотів, щоб теж хтось таке пережив, бути в окопі один. Всіх нема, ти один в окопі. Всіх або вбили, або всі втекли, і ти один в окопі. І це, знаєте, як один наш чоловік сказав, тільки звертатися тільки до Бога. Тільки до Бога я можу звернутися і попросити Його допомогу, щоб Він допоміг мені. Ніхто не може допомогти вам, коли ви один остався. І це, знаєте, сама проблема, знаєте, сама більша проблема, у нас була зустріч тут, і ми людям проповідували і говорили про те, як люди звертаються часто до Бога. Знаєте, як люди до Бога звертаються часто? Вони, Бог знаходиться в кімнаті, а вони на вулиці кричать: «Бог, поможи мені, дай мені, я потребую тебе». Бог почує цю людину, якщо ми тут в кімнаті буде? Ні. А знаєте, чому Бог не почує? Тому що людина не в тому місці, не де треба знаходитися. Вона не там, де треба бути. То, звісно, кожен скаже з вас, то Бог скрізь, він скрізь чує. Но це приклад ваше відношення з Богом. Щоб мати відношення з Богом, треба бути в кімнаті. Треба бути з Ним разом. Бути не просто з Ним, а щоб Він був вашим Батьком Небесним. Якщо Ісус Христос не є вашим Небесним Батьком, а просто Він є, ну, паличка-виручалочка для ваших потреб, то знайте, знайте, Він не є паличка-виручалочка. Він є Спаситель, Месія, Він є справедливий Бог, Він є той, хто буде судити вас за кожен ваш гріх. Запис іде. Він буде вас судити. Но Бог не хоче вас судити. Я би не хотів, щоб вас Бог судив. І тому в Біблії написано, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина. Сина віддав. Він любить вас. І він каже, Давід каже, Давід пережив дуже найбільше страждання. Хто тут з вас перший раз взагалі у нас? Підніміть руку. Хто перший раз на зібранні сьогодні? Є то, як тільки що перший раз?
Немає, ні? Но якщо ви не перший раз, якщо ви старі, то ми раді вас бачити на служінні. І знаєте, що саме цікаве на служінні, що ми можемо почути? Ми можемо прославити самого Господа Ісуса Христа. Ми можемо Його славити, і ми можемо говорити до Бога. І з Богом самим розмовляти. І Бог нам дає таку можливість. І Давид це прикладом хорошим, як він з Богом самим розмовляв. Він з Богом, знаєте, як розмовляв? Він з ним як друг був. Так як ви зі своїми дітьми або своїми внуками розмовляєте. Коли захотів, він міг з ним поговорити. Тому що написано, що Бог був його особистим другом. Він його другом став. І ми по псалмі читаємо, що він став другом. І знаєте, чому Давид, він завжди любив Бога і співав Богові? Це дуже приклад хороший, то що ми співаємо. Хтось сказав, що пісньопевець написав псалми. Да, так і є. В якійсь мірі так. Давид дуже любив співати. Він грав. У мене одна історія про Давида така цікава, якщо ви читати будете про Давида, в книгі Самуїла, ви можете про Давида читати дуже багато історій. Знаєте, чому Давид сміливий який був? Наскільки він був сміливий, знаєте, який був сміливий? У нього був характер не такий, як у всіх людей. У нього був характер особливий. Він міг льва знищити. Ну, не поглядом. Не поглядом. Но він міг розірвати. Він міг з медведем боротися. Наскільки в нього дух такий був крепкий. Я не кажу, що він був сміливий, такий крепкий, що він маленький був. Но сміливості в нього більше було, чим кожного із нас разом взяти. Тому що він став з тією людиною, яка, знаєте, яка була? Не знаю, скільки метрів, знаєте, до потолка була. Представляєте, людина така до потолка. А ваш рост? Який у вас рост? 100, 150 у вас рост, грубо говоря. Який це ви стоїте такий? І Давид, і Голіаф стоїть такий здоровий. Знаєш, прийшов такий Давид на війну, була війна між Ізраїлем і філістимлянами була війна. І знаєте що? Давид прийшов до своїх братів і каже: "А що цей? <laughs> Що цей мужик такий здоровий? І цей, він Бога нашого обзиває? Я не зрозумів, що тут сидите всі? Ви на це все дивитеся, на цей гріх, на це безглуздя, на те, що люди грішать, люди йдуть в пекло, вічно горять. Треба з цим розібратися срочно. Я готов, все, хто, знаєш, що сказав Саул? Хто поб'є, я поможу, я буду, він буде найвеличнішою людиною. А Саул був десь метр, ну десь метр 90, 2 метри, грубо говоря, Саул був, ну трошки, може, нижче. І він сам не наважився боротися проти такого ісполіна. У нього голова була там, де наш потолок. Саул це був цар, це, грубо говоря, як наш Зеленський. Но Давид, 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 <coughs> Просто тоді царі були. Ось. І він навіть не насмілився воювати, вийти проти нього. А, розумієте, а Давід, коли прийшов, він побачив цього Голіафа. Голіаф каже: хто ваш самий сміливий? Я готов з ним побитися. Якщо він мене переможе, все, ми будемо вашими рабами. Представляєте? Хто там самий сміливий в росіян? Хай виходить. Ми з ними поб'ємося, з ним. Нема там сміливих, там тільки є тільки ці обманщики і все таке інше. І він, знаєте, так заявив. Саул заявив, знаєте, що далі було? Тобто не Саул, вибачте, Голіаф заявив про це. І що далі було? Далі, коли Давід почув це, знаєш, що цей чоловік робив? Він виходив кожен день і поливав лайном і грязю ізраїльський народ. Він говорив погані речі про цей народ. Він, знаєте, він хулив Бога самого. І Бог, знаєте, що саме? Посміявся над Ізраїлем. Ви без Бога ніхто. Я посилаю маленького хлопчика. Маленького хлопчика, такий маленький, виходить такий. Проти кого? Голіафа. Проти Голіафа. А Голіаф, він великий. Ви колись бачили великих людей? 2,50 метрів, 2,5 метра. А це ще більше. Це голова, я кажу, там, де потолок. Він стоїть такий здоровий і дивиться, і сміється. Каже, ви не знайшли на що мені ще дитину прислали сюди? Що дитину буде битися? Де ваш самий сміливий, ваш самий сильний воїн? Він навіть меч не міг підняти Саула. Представляєте? Він настільки був слабий, що не меча не міг підняти. Хто із вас може підняти меч? А меч – це наше Слово Боже. І якщо ви не можете підняти меч на наше слово, якщо не можете взяти ранку, почати читати Біблію, ви лінуєтеся, то як буде Бог тоді вам відповідати? Як буде Бог з вами мати відношення, якщо ви не любите цю книгу? Ви не любите Біблію? Для вас Біблія – це просто формальна якась річ. Для вас Біблія – це неважлива річ, яка в вашому житті має бути. Біблія – це саме найважливіше, що може бути, яке має бути кожен день з вами. Завтра на служіння чекаю, що завтра ви своїми Бібліями прийдете на зібрання. Кого немає такої Біблії, візьміть, будь ласка. Я завтра, якщо у вас вдома є, ви завтра з собою її приносите. Я хочу бачити ваші Біблії в ваших руках, що ви з собою носите вашу Біблію. Що ви її читали вдома. Телевізор у вас є час подивитися, новості у вас є час подивитися, а Біблія не важлива. І знаєте, що саме настільки Давид любив Бога, що він йому співав? Знаєте, що було далі? Давид, він знаєте, що зробив? Він вийшов проти цього здоровеня. І не злякався. Каже, Бог дасть мені тебе в руки. Він взяв Таку шкіряну штучку, праща, як ще називають її, поклав туди камінчики, вибрав камінчики, кинув і поразив його. Не він, а Бог. От що Бог може зробити з нашими ворогами, з нашим гріхом. Він може це зробити і знищити це, якщо попросите його. А можете просто далі жити в гріху, далі жити тим життям, яке у вас є. Голіаф – це ваш гріх, який вам мішає, який вам вас, знаєте, побудь, на що вам Біблію читати? На що вам та Біблія здалася? Вам не потрібна вона здалася. Ви просто моліться. Неважливо як. То неважливо. Хрестіться, іконам поклоняйтесь, буде все нормально. Сьогодні за служіння не треба йти на служіння. Знову щось буде Олександр розказувати. І сатана так робить. Раз не прийшов, другий раз. Раз Біблію не прочитав, другий раз не прочитав. І все. І далеко ти. На такому дні. І вас Голіаф бабах, і ви лежите. Все. Да? Но, я опять кажу, Біблія каже, що, знаєте, що сталося з тим Голіафом? Він впав. І лежав, і не міг піднятися. І це правда. Отак гріх може від вас відвалити. Він може відійти від вас. Но ви можете далі жити з гріхом, з цим Голіафом. Іти з ним і бути з ним. І ви це можете робити. Но є вибір у вас. Бог завжди дає нам вибір. Дає вибір. Якщо ви любите Бога і любите Його меч, Його Слово Боже, якщо ви любите, то ви читаєте Його, Слово Боже. Слухайте, будь ласка. Біблія, яку вам Бог дав безкоштовно, читайте, будь ласка. Читайте. Я люблю Бога. Ви любите Бога? Ви любите Бога? Не чую. Якщо ви любите Бога, чому ви Його Слово Боже не читаєте? Слово Боже, це яке Бог дав вам, щоб ви читали його, щоб вникали день і ніч в це Слово, що Бог хоче сказати вам особисто. Вам особисто, не мені. Мені каже, коли я читаю. Підніміть руку, хто має Біблію вдома. Чому вона у вас лежить, ви її не читаєте? Я надіюся. Я задав питання сьогодні, тільки два дві людини підняли руку. Дві. Чому ви не читаєте Біблію? І це важливо, щоб ви читали, щоб це Слово Боже було у вас в серці, щоб ваше життя повністю мінялося. Сьогодні Бог хоче щось сказати вам. Не може сказати, тому що ви відклали. Бог, знаєте, сказав, Бог хоче вам сказати щось вам. Знаєте, у вас друг ваш любимий, який вас любить, він аж жде, тут сидить, чекає, хоче вам поговорити, а ви кажете: "Давай поговоримо на вулиці. Я буду тобі кричати, ти будеш мене слухати". А він сидить в кімнаті, нічого не чує.
Полюбіть Слово Боже, любіть його сильно, і без нього ви не зможете жити. Ви зможете, ви знаєте, це цінність, без якої не можна бути. Це безцінну річ, яку Бог хоче вам дати, допомогти вам хоче. Це книга, яка може вам допомогти змінити ваш сенс вашого життя. Ви знаєте, що? Я можу померти, ви можете померти. Але ця книга залишиться у вас глибоко в серці. Якщо у вас нема розуміння, наскільки, чому вам треба Біблію читати, то я хочу вам пояснити це. Це Слово Боже, яке Бог зберіг, залишив для вас. Якщо ви хочете пізнавати Бога як Спасителя, що Він для вас зробив, беріть і читайте. Любіть Біблію. Коли ви сідаєте ввечері вечеряти, помоліться до Бога. Скажіть: Бог, дякую за цю їжу, яку ти дав мені. Коли ви лягаєте спати ввечері, кажете: Бог, дякую, що я дав мені день прожити. Я без інфаркта прожив. У мене ноги є. Сьогодні я був в магазині, і чоловік, продавець в магазині, знаєте, що у нього не було? Руки. Я не звернув увагу, що у нього руки немає. Потім бачу, у нього руки немає. Як я був би без правої руки? Дуже важко. А ви її маєте? Маєте праву руку? Підніміть, будь ласка, хто має праву руку. Будь ласка, подякуйте сьогодні Богу, що у вас є права рука. І ліва є. А хтось не має. Що у вас є права, ліва кінцівка. Подякуйте Богові за це. І це важливо, це бути вдячним Богу. Рано встали: Бог, дякую, що сьогодні ти дав гарну погоду. Дощ іде, сніг іде, мороз мінус 9. Ну я Богу дякую все одно. Могло бути гірше. Мою кришу могло б знести. І Бог любить вас, і Він свою любов довів до вас. Начніть читати Біблію. Прошу вас. Любіть Слово Боже більше, чим їжу, чим жінку, чим дітей, чим внуків. Це треба любити. Пойміть, це безцінне. Це безцінне, яке Бог дає вам. І надіюся, що ви будете любити Слово Боже, як любив Давид, як любили інші люди. Ви знаєте, в одній країні були видатні дуже фортепіано, всі люди грали на фортепіано. І вони грали на фортепіано. Дуже, вони настільки майстерно грали, вони разом дуетом грали, настільки гарно грали, що люди не могли повірити, як так у них виходило грати. Вони так віртуозно грали і просто всіх в шок вводило їхнє грання на фортепіано. Всі запитали у них: а як у вас виходить так грати?
Вони кажуть, знаєте, що вони сказали? Завдяки Богові і читанню Біблії кожен день. Завдяки тому, що ми вникаємо в це Слово Боже, Бог дає мудрості і практики. Ми так гарно можемо читати, грати на фортепіано. Так само ви можете гарно так Біблію читати, гарно розуміти Біблію, якщо ви будете практикувати. Вони кажуть, кожен ранок ми вставали і молилися, дякували Богу, що Бог дає давав нам сили і мудрості, як грати на фортепіано. І Бог дає сили. І вам може дати Бог сили це все вміти робити. То ви можете просто не практикувати, що ви нічого не зможете. Практикуйте, будь ласка, це все в житті. І це Бог хоче сказати вам сьогодні через Давида в Псалмі 17. Він каже це. Він кожен день взивав до Бога. А ви взиваєте до Бога? Ви маєте особисте спілкування з Ним. Він є вашим особистим Спасителем. Він є для вас Богом. Якщо Він є Спасителем, Богом, то чому ви не любите цю книгу, не читаєте її? Це питання просте. Надію, що завтра я прийду, всі скажуть, да, ми сьогодні Біблію читали. Дякую, що ми сьогодні Біблію почитати, що нас побудили. Домовились?
Да.
І що це дійсно так буде. І хай вас Бог благословить. Амінь.